Я вас вітаю, мої дорогі учні. <clears throat> І цим відео ми підсумовуємо всі відео, які ми розглядали по темі періодичний закон та періодична система. Для того, щоб все пригадати та підсумувати, ми дамо характеристику елемента за місцем в періодичній системі. Для прикладу, ми візьмемо хімічний елемент фосфор. І так, перший пункт плану – назва елемента. І ми записуємо хімічний елемент фосфор. Пункт номер 2. Символ елемента – протонне та нуклонне число. Символ хімічного елемента буде П, протонне число. Нагадаю, що протонне число – це те число, яке дорівнює заряду ядра атома або порядковому номеру. І коли ми записуємо якусь різновидність атома або нуклід, ми записуємо протонне число ось тут внизу. Далі, нуклонне число чисельно дорівнює відносній атомній масі. Ну, я візьму нуклід або фосфор з масою 31. Далі, період. Період, подивимося, що, пригадаємо точніше, що період – це горизонтальний ряд хімічних елементів, і фосфор знаходиться саме в третьому періоді. Також пригадаємо, що всі періоди бувають малі, які складаються з однесенького рядочка, та великі, які складаються з двох рядочків. В даному випадку фосфор знаходиться в малому періоді, я так це і відмічу. Далі група. Група – це вертикальний стовпчик хімічних елементів. Груп всього є 8, і, як ми бачимо, фосфор знаходиться саме в п'ятій групі. Тому я відмічаю, що це буде п'ята група. Але тепер давайте пригадаємо, що кожна група, вона складається ще з двох підгруп. Там, де стоїть самий перший елемент у групі, ну, в даному випадку нітроген, це буде елемент головної підгрупи. А ось тут на блакитному фоні це буде побічна підгрупа. І так, фосфор стоїть прямісінько під нітрогеном, отже, це буде головна підгрупа. Я таки записую головна підгрупа. Нагадаю, що якщо у вас, наприклад, довга форма таблички Менделєєва, то ось тут біля номера групи вказано букви А і Б. А – це головна підгрупа, Б – це побічна підгрупа. Далі давайте пригадаємо, як ми записуємо будову атома, тобто кількість протонів, електронів та нейтронів. І звідки ми беремо заряд ядра. Ну, знову ж таки, про заряд ядра ми тільки що з вами поговорили. Заряд ядра чисельно дорівнює порядковому номеру, але так як тут у нас звучить слово заряд, отже, ми можемо сказати не просто 15, ми маємо сказати плюс 15, заряд ядра.
Далі, протони, електрони і нейтрони. Протони – це частинки із зарядом плюс, електрони – це частинки з зарядом мінус, і нейтрони – це нейтральні частинки. Кількість протонів ми можемо побачити по протонному числу. Протонне число, заряд ядра, порядковий номер – це одне й те саме, тобто це буде 15. Далі ми пам'ятаємо, що атом, він нейтральний. Якщо нейтральний, кількість плюсів і мінусів в ньому має бути однаковісіньке. Отже, якщо протонів 15, електронів також має бути 15. Отже, кількість електронів ми також можемо побачити по порядковому номеру або заряду ядра. І кількість нейтронів. Тут давайте пригадаємо, що вся маса хімічного елемента, ну в даному випадку у нас буде 31 атомна одиниця маси, так от ось ця маса, вона складається із мас, які принесли з собою протони та нейтрони. Тому що електрон – це частинка, яка практично не має маси, вона буде мізерна. Тепер, якщо у фосфора 31 одиниця маси, із цих 31 одинички 15 одиниць принесли з собою протони. Отже, іншу масу принесли з собою нейтрони. І для того, щоб знайти кількість нейтронів, нам потрібно від відносної атомної маси або нуклонного числа відняти порядковий номер або протонне число. І кількість нейтронів буде 16. Наступне ми записуємо електронну будову атома, електронну схематичну та графічну будову. Для цього ми пригадаємо, що орбіталі заповнюються електронами по черзі. Спочатку заповнюється перший енергетичний рівень. На ньому є тільки S підрівень на блакитному фоні. Я записую 1s2. Далі заповнюється другий енергетичний рівень. Як ви бачите, на ньому є S підрівень на блакитному фоні, і сюди може поміститися два електрона, 2s2, і також тут є P підрівень, який на жовтому фоні. Я записую 2p6. Тепер починає заповнюватися третій енергетичний рівень. На третьому енергетичному рівні спочатку заповнюються, як бачите, елементи на рожевому фоні, це S-орбіталька заповнюється. Я записую 3s2, і після орбіталі 3s2 має заповнюватися орбіталь 3p. Ребят, як ви можете дізнатися, ну, яке буде закінчення в електронної будови? Хочете, ви ж пам'ятаєте, що таблиця Менделєєва з її кольорами – це підказка. Можете піддивитися, на жовтому фоні заповнюється P-орбіталь. Ось буде P1, Ось буде P2 і ось буде P3. Отже, я сміливо можу написати 3P3. Можете зробити по-іншому. Ви бачите, що у фосфора буде заряд ядра плюс 15. Отже, електронів має бути також 15. І ви ось тут пишете електронну будову і рахуєте. Ви бачите, що отут уже буде 12 електронів, а у фосфора їх має бути 15. Отже, ось тут нам залишилося дописати тільки 3 електрона. І так, ось це у мене електронна будова фосфора. Тепер я буду записувати схематичну будову для фосфора. Ну, по-перше, я бачу, що у фосфора буде... <clears throat> По-перше, я бачу, що у фосфора буде три енергетичних рівня. Перший, другий, третій. Я записую ці рівні, перший, другий, третій, а по-друге, я пам'ятаю, що за номером періода я можу відразу дізнатися, скільки енергетичних рівнів у хімічного елемента. І так як фосфор знаходиться у третьому періоді, отже, я можу знову ж таки сміливо йому написати відразу три енергетичних рівня. Далі я пам'ятаю, що за номером групи я завжди можу дізнатися, скільки у хімічного елемента електронів на останньому енергетичному рівні. Да, це діє тільки для елементів головних підгруп, але ж наш фосфор і буде в головній підгрупі. Отже, я бачу, що фосфор знаходиться саме в п'ятій групі. Отже, я сміливо можу написати для фосфора на останньому енергетичному рівні 5 електронів. Ну і далі я пам'ятаю, що на першому енергетичному рівні завжди може бути максимум 2 електрона, на другому енергетичному рівні завжди може бути максимум 8 електронів. Хочете, можете зробити ось так, хочете, можете просто підрахувати. Ось буде перший енергетичний рівень з двома електронами, ось буде другий енергетичний рівень, на якому буде 8 електронів, і ось буде третій, на якому буде 5 електронів. Далі ми записуємо графічну будову. І так, 1s2. На першому шарі в S підрівня ми розміщуємо 2 електрона. Нагадаю, що в одній комірочці може бути максимум 2 електрона, вони мають бути з протилежними спінами, тобто рисочки, якими ми позначаємо електрони, мають йти у різних напрямках. Далі 2s2, 2s2, 2p6, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий та шостий. Далі 3s2, Перший, другий і 3p3. Ось тут я хочу вам нагадати, що ви заповнюєте орбітальки електронами спочатку по одному електрону в кожну комірочку, ось таким чином. Якби у нас було електронів більше, ми б тоді заповнювали б далі. Ось сюди б додали б ще пару, от сюди б додали, але так як у нас 3p3, ми заповнюємо ось так. Наступний пункт плану: нам потрібно розглянути валентність в нормальному та збудженому стані. Для того, щоб розглянути валентність, ну, по-перше, давайте ми пригадаємо якісь такі простенькі правила, які говорять про те, що максимальна валентність хімічного елемента, вона завжди дорівнює номеру групи. Мінімальна валентність хімічного елемента дорівнює 8 мінус номер групи. Ну, тут я напишу, що це в мене номер групи. Чому 8? Тому що груп всього є 8. І ось за цим правилом я можу визначити, що максимальна валентність у фосфора буде 5, ну, тому що група п'ята, а мінімальна валентність 8 мінус 5, тобто мінімальна валентність буде 3. Але ж таким чином я можу визначити тільки мінімальну валентність чи максимальну валентність, а чи є у фосфора іще проміжні валентності. Тому більш надійним способом буде спосіб ось такий. Я запишу графічну будову для фосфора. Причому, ребят, я зараз запишу електронну будову тільки для третього енергетичного рівня і графічну будову тільки для третього енергетичного рівня, тому що перших два для мене зараз не грають особливо ніякої ролі. І так, закінчення електронної будови буде таким: 3s2, 3p3. Тепер я записую графічну будову третього енергетичного рівня. Тут у мене буде S підрівень, одна комірочка, далі буде P підрівень, це три комірочки, ну і обов'язково 3, 4, 5 і обов'язково D підрівень. Ребят, я хочу наголосити, що ми з вами говорили, що якщо, наприклад, у хімічного елемента і близько тут немає електронів на d-орбітальки, але якщо ви хоч трішечки, хоч одним електроном ви заділи третій енергетичний рівень, ви комірочки маєте писати всі. Тому що ви знаєте, що на третьому енергетичному рівні є S, P і D орбіталі. І навіть якщо вони будуть пусті, навіть якщо там не буде взагалі електронів. І так, я записала комірочки всі, тепер розміщую 3s2 і 3P3. Тепер нагадаємо, валентність ми можемо визначити по кількості валентних або неспарених електронів в нормальному чи збудженому стані. В даному випадку у нас фосфор буде в нормальному стані. І, як ви бачите, у фосфора буде 3 неспарених електрона. Перший, другий, третій. Отже, ми бачимо, що у фосфора в даному випадку буде валентність 3. Тепер давайте пригадаємо, що таке збуджений стан. Збуджений стан може бути тоді, коли у елемента десь є пара на останньому енергетичному рівні, десь є пара електронів, а десь є вільні комірочки. Тому я і кажу, ці вільні комірочки писати обов'язково. І ось ця пара електронів може розпаруватися, і один із електронів може перейти на ось цю вільну комірочку. І тепер давайте підрахуємо, скільки буде неспарених або валентних електронів. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Отже, тепер у фосфора буде валентність 5 за рахунок збудженого стану. І це будуть усі валентності, які характерні для фосфора. Інших проміжних валентностей у фосфора бути не може. Далі давайте пригадаємо таке питання, як заряди йонів. Тут нам варто пригадати, що в кожного хімічного елемента наступає його, <laughs> так сказати, хімічне щастя тоді, коли у нього на останньому енергетичному рівні він буде завершений, коли на останньому енергетичному рівні буде 8 електронів. Ну, правда, це не стосується там хімічних елементів, там гелії і так далі, але там літій, берилій, але в більшості хімічних елементів щастя, коли на останньому шарі 8 електронів. Давайте подивимося, що відбувається у фосфора. Тут буде 8 електронів, ой, вибачте, 2, тут буде 8, і на останньому енергетичному рівні 5 електронів. Думаємо, а що ж легше зробити фосфору? Який йон йому легше утворити? Йому легше віддавати електрони чи легше забирати електрони? Ми бачимо, що у фосфора на останньому шарі досить таки багато електронів. Отже, фосфору легше електрони притягувати до себе. Якщо фосфор забере собі іще, скільки дивимося, до 8 не хватає? 3 електрона. Так от, якщо фосфор забере собі іще 3 електрона, то фосфор, який був нейтральний, якщо він забере собі 3 електрона, то він утвориться у йон, і у цього йона буде заряд 3 мінус. 3 мінус. Такий буде заряд йона. Чому? Та тому що до тих протонів і електронів, які були у фосфора, він собі ще накинув 3 зайві частинки із зарядом мінус. Отже, в нього вийшов ось такий заряд йона. Але можуть же бути такі випадки, коли фосфору прийдеться свої електрони і віддавати. Давайте розберемося, коли таке може статися. І так, ось наш хімічний елемент фосфор. В ряду електронегативності він стоїть приблизно посерединці. Це означає, що у нього є ті хімічні елементи, які будуть за нього слабіші. І от коли фосфор буде стояти поряд із таким хімічним елементом, який за нього слабіше, він буде в нього забирати електрони і буде утворювати йон із зарядом 3-. Але якщо фосфор стане поряд із хімічним елементом, який сильніше за нього, відповідно фосфору прийдеться ці електрони віддавати. Скільки йому прийдеться віддавати? Так дивимося, для того, щоб у нього на останньому шарі стало 8 електронів, йому прийдеться віддавати 5 електронів. І в яку частинку тоді перетвориться фосфор? В який йон? Тоді фосфор утворить йон із зарядом 5+. Отже, які заряди йонів може бути у фосфора? Фосфор може утворити йон із зарядом 3-, якщо буде забирати електрони, йон із зарядом 5+, якщо буде віддавати електрони. Наступний пункт – проста речовина. Тут, знову ж таки, варто пригадати, що ми визначали, що метали – це ті хімічні елементи, у яких на останньому енергетичному рівні трішечки електронів. І їм легше електрони віддавати. Це будуть типові метали. Неметали – це ті елементи, у яких на останньому енергетичному рівні електронів багато, і їм легше приймати електрони. Ну, пригадаємо, що у нашого хімічного елемента фосфора на останньому шарі було 5 електронів, отже, це буде типовий хімічний елемент не метал. Тому я записую, що це буде хімічний елемент не метал і проста речовина. Хоч хімічний елемент, хоч проста речовина, вони називаються однаково. Назва буде фосфор. Далі. <clears throat> Формула сполуки з гідрогеном для неметалів. Тут давайте пригадаємо, що таблиця Менделєєва – це Величезна, величезна підказка. І для того, щоб визначити формулу сполуки хімічного елемента з гідрогеном, вам варто подивитися нижче, і ось тут ви знайдете цю підказку. Хімічний елемент утворює з гідрогеном, тут підписано, леткі водневі сполуки або леткі сполуки з гідрогеном. Тільки замість ось цього R ви підставляєте той елемент, який нас цікавить. Нас цікавить фосфор. Тобто формула цієї сполуки буде PH3. Якби, наприклад, ми взяли хімічний елемент сульфур, то формула сульфуру із гідрогеном була H2S. Якби ми взяли, скажімо, хлор, це було б H-хлор. Якби ми взяли карбон, то це було б CH4. Наступний пункт плану – це формула сполуки хімічного елементу з оксигеном, формула його оксиду. Тут ми також можемо піддивитися в періодичній системі. І так, наш хімічний елемент фосфор може утворити ось такий оксид. Тільки замість R ми підставляємо наш хімічний елемент фосфор. І так, я записую формулу P2O5. Що мається на увазі під словом характер? У сьомому класі ми говорили, що оксиди діляться на три групи – основні, кислотні та амфотерні. Ну, мабуть, в сьомому класі ми про амфотерні ще не згадували, але я зараз нагадаю вам основне. Основні оксиди – це оксиди, утворені елементами металами. Кислотні оксиди – це оксиди, утворені елементами неметалами. Так от, фосфор – це типовий неметал. Отже, ось цей оксид – це буде саме кислотний оксид. Наступний пункт плану – це буде формула гідратів оксиду і їхній характер. Тут нам варто знову ж таки пригадати сьомий клас, і коли ми в сьомому класі говорили про те, що метали утворюють саме основні оксиди, а чому вони називаються основними? Та тому, що їм відповідають гідрати оксидів саме основи, елемент OH. А кислотні оксиди – це оксиди, яким відповідають гідрати оксиду саме кислоти. Так от, якщо наш хімічний елемент фосфор знаходиться в п'ятій групі, йому відповідає ось такий оксид, ось така сполука з гідрогеном і ось така формула гідрату оксиду. Ну, в даному випадку для фосфора їх буде два. Тому ми можемо написати, що це буде або сполука HPO3, або це буде сполука H3PO4. HPO3 – це кислота метафосфорна, H3PO4 – це кислота ортофосфорна. Отже, якщо вас просять сказати характер цього оксиду, то ви пишете, що це буде саме кислота.
І так ще раз нагадаю, ось ці сполуки – це в нас будуть основи, ті, які мають в кінці закінчення OH, а ось ці сполуки – це у нас будуть кислоти. Наступний останній пункт плану – це порівняння властивостей сусідніх елементів. Для цього ми подивимося, а які ж сусіди є у хімічного елемента фосфор. Вгорі у фосфора буде сусід нітроген. Внизу у фосфора буде сусід арсен. Зверніть увагу, ребят, я буду порівнювати сусіда із схожими властивостями. Я не буду брати ванадій елемент з побічної підгрупи. Зліва є сусід силіцій і справа є сусід сульфур. Тепер давайте визначимося, а які ж властивості ми будемо порівнювати. Фосфор – це хімічний елемент не метал. Отже, порівнювати ми будемо саме неметалічні властивості. Тепер давайте пригадаємо, який же самий сильний, самий крутий неметал у табличці Менделєєва. І пригадаємо ось цей лайфхак. Ми згадаємо, що сильніше за неметалічні властивості, ніж флюор, елемента в таблиці немає. І чим ближче до флюора, тим сильніші неметалічні властивості. Отже, в періоді неметалічні властивості будуть ставати все більшими і більшими. Отже, якщо я буду порівнювати ось ці три хімічних елемента, то я бачу, сульфур найближче до флюора. Отже, сульфур буде сильніший, ніж фосфор, ну а фосфор, відповідно, буде сильніший, ніж силіцій. Далі. В групі неметалічні властивості мають зменшуватися, тому що від флюора буде все далі і далі. Тобто в ось цьому стовпчику самим сильним буде нітроген, слабішим фосфор, арсен ще слабішим. Тому я це запишу ось таким чином. І так, ми з вами порівняли властивості, неметалічні властивості сусідніх елементів. Таким чином, ми з вами, ребят, закінчили вивчати ось цю тему періодичний закон і періодична система. І я дуже сподіваюся, що зараз, коли ви дивитесь на періодичну систему, ви бачите, скільки підказок вона ховає, скільки інформації ви можете розповісти про хімічний елемент, тільки розуміючи, де цей хімічний елемент знаходиться в періодичній системі. Бажаю вам успіху у вивченні цієї теми.